Що таке терпени? Терпени – це ароматичні сполуки, які містяться в коноплі та багатьох інших рослинах. Саме вони відповідають за унікальний запах і смак кожного сорту. Терпени містяться в смоляних залозах рослини поряд з канабіноїдами, такими як Т Г К та К Б Д, і разом створюють так званий ефект антуражу – взаємодію всіх компонентів для посилення їхньої дії. Навіщо потрібні терпени? Терпени виконують кілька важливих функцій: захист рослини. У природі вони відлякують комах та захищають від хвороб, аромат та смак, додають коноплі фруктові, квіткові, цитрусові чи землісті нотки, вплив на організм. Взаємодіючи з рецепторами мозку, терпени можуть змінювати настрій, знижувати стрес або покращувати концентрацію. Основні терпени та їх властивості: мірцен аромат, землістий мускусний з нотками манго. Дія – заспокійливий розслаблюючий ефект, сприяє сну, міститься у сортах індика, наприклад, Грандедді Purple, Blue Dream, лімонен аромат, цитрусовий лимонний. Дія – покращує настрій, знижує стрес, має антидепресивні властивості, міститься у сортах Super Lemon Haze, Durban Poison, Пінен аромат, хвойний свіжий, з нотками розмарину. Дія – покращує концентрацію, має протизапальні властивості, міститься у сортах Джек Герер, Оге Куш, Каріофілен аромат, пряний перцевий. Дія – допомагає при болю, знижує запалення, міститься у сортах Girl Scout Cookies, Boba Kush, Ліналоол аромат, квітковий лавандовий. Дія – знімає тривожність, сприяє релаксації, міститься у сортах Амнезія Хейз, Ел А Конфіденціал. Як терпени впливають на дію коноплі? Терпени не тільки впливають на аромат, а й змінюють ефекти від вживання коноплі. Наприклад, сорти з високим вмістом мірцену зазвичай викликають розслаблення, тоді як ті, що багаті лімоненом, навпаки, можуть підвищувати енергію. Висновок: терпени – це не просто аромат, а важливі біологічно активні речовини, які змінюють вплив коноплі на організм. Завдяки їм кожен сорт має унікальні властивості. Одні допомагають розслабитися, інші – сконцентруватися або зняти стрес. Обираючи сорт, варто звертати увагу не лише на вміст Т Г К чи К Б Д, а й на профіль терпенів, адже саме вони визначають загальний ефект.